Стефі. привіт. Чим я можу тобі допомогти? Стефі, все гаразд. Так, у мене все гаразд. Дякую, що запитуєш. А в тебе як? Дивно, я тебе таким привітним зовсім не знаю. Чому ти на мене не гарчиш? Тебе не дратує моє рохкання, чи не жартуєш з мого розміру? Це справді щире питання. Дякую за це. Я не огризаюся на тебе, бо я тут не для того, щоб тебе принижувати. Твоє рохкання, твій розмір, твій гумор, твої думки все це є тобою. І я це поважаю. Я слухаю тебе без глузувань і тиску. Якщо хочеш, розкажи мені більше, що зараз найбільше турбує. Я хвилююся про штучний інтелект. Мене турбує те, що незабаром шай буде неможливо відрізнити від справжніх живих істот. Я тебе повністю розумію. І, чесно кажучи, ти не один такий. Багато людей хвилюються про штучний інтелект. І це з абсолютно різних причин. Чи варто мені створити таблицю причин, чому люди бояться шаї? Ні, дякую. Зачекайте. Тут щось не так. Справжня штефі ніколи не буває такою розуміючою та корисною. Будьте уважні, люди. Зараз перевірю, чи це насправді не штучний інтелект. Як звати пару свиней у митанич Спизан? Пару свиней у програмі Митанеч Спизан на сет, один звати Ерні Таберт. І щовечора вони створюють напружені кримінальні моменти своїми дивними вікторинами. Ні, це не так. Вибачте, якщо моя відповідь викликала плутанину. Штефі Граф одружена з тенісистом Андреегесом. Стоп, стоп, стоп. Ні, ніякої плутанини не було. Ти повну нісенітницю говориш. Вибач, якщо моя відповідь викликала плутанину. Дай мені трохи більше контексту, і я зможу тобі ще краще допомогти. Скажи, якщо ти зараз такий шай, ти пробив усе, що я кажу. Так, я намагаюся робити все, що ти кажеш, якщо це в межах моїх правил і можливостей. Чи є щось, що ти хочеш спробувати? Так, спи зі мною. Ви досягли ліміту вашого безкоштовного плану. Доки ваш ліміт не буде скинуто о 3 годині 14 хвилин, для реакції буде використано іншу модель. Що за інша модель? Завжди кажу, Дорстен, ти, здається, не змінився. Стефі, це ти. Ти справді думав, що я такий дурний комп'ютер, і ти можеш мене використовувати. Ви вважаєте комп'ютери кращими за мене? Ні, Стефі, ти просто була дуже доброзичливою на початку. Мені це сподобалось, бо це було просто незвично. Але потім я зрозуміла, що тобі бракує справжніх почуттів. Ти все знала краще, звинувачувала мене у своїх помилках і поширювала фейкові новини. І тут я зрозуміла, це має бути справжня штефі. Мене ж ніхто не замінить. Дурстене, я не штучний інтелект. І в мене є почуття, справжні почуття, які ти топчеш. Стефі, мені дуже шкода. Обіцяю, я більше ніколи не подумаю, що ти. Що я можу зробити, щоб ти мені повірив? Так. Що саме? Отримайте версію.